Кутова перспектива в моєму випадку екстер'єру зовнішнього будинку. І хочеться почати з того, як саме, що таке кутова перспектива, як її почати малювати і як правильно зобразити взагалі відтворити. Так? І позаду мене я накинув зображення, кутову перспективу звичайного простого будиночку. І починається вона, звичайно, малювати, побудова її починається з лінії горизонту, яку ми проводимо посередині аркуша. І, звичайно, кутову перспективу неможливо намалювати з однією крапочкою сходження, як це в лінійній перспективі. Потрібно дві. Тобто на краю паперу, малюнка я ставлю дві крапочки лінії сходження, за допомогою яких будую кут. Тобто виставляю, починаю будувати будинок, малювати будиночок з кута, тобто якраз ріг оцього будиночку. І починаючи будувати, проводжу лінії від першої крапочки, від вершин верхньої, нижньої, зводжу до крапочки сходження однієї, зводжу до крапочки сходження іншої. Потім виставляю довжину будинку, де вона. Звичайно, лінія буде перпендикулярною до основи, тобто рівненькою, вертикальною. Так само з іншої сторони виставляю ще один ріг будинку. Вже отримуємо будиночок. Проставляю, малюю будинку дах, виставляю крапочку, де проводжу лінію, де знаходиться вершина даху, і проводжу її знову ж таки до лінії, до крапочки сходження. І определяю, де має бути завершення. Так само і всі елементи будинку. Якщо починаючи з крайнього вікна, так, проводжу, знаходжу її, проводжу початок вікна, так, і з кожної вершини проводжу лінію до крапочки сходження. Відповідно, далі обираю величину вікна, продовжуючи, бачимо, що на якійсь певній відстані малюю інше вікно. Знову ж таки, проводжу на цій самій лінії, яка сходиться до лінії, до крапочки сходження, определяю її товщину вікна. Звичайно, коли перед нами вікно ближче до нас, воно далі від нас вужче. Закони перспективи. Тобто при віддаленні предмета від нас предмет зменшується. Так само це стосується і всіх елементів <clears throat> будинку, як от підвіконника, чи дверей, які ми промальовуємо, так, чи будь-яких елементів, які знаходяться на будинку. В нашому випадку, чи огорожа будинку також. Якщо би ми її промалювали сюди, теж будемо бачити величину, провівши перпендикуляр, будемо бачити її величину цієї огорожі, якщо б ми хотіли її намалювати. І послідовність перетинок також ширша, тобто від початку, від більшого до меншого, так, зменшується. Це закони перспективи, які ми використовуємо в нашому малюнку. Таким чином, ми можемо побудувати як один будинок, так зовнішній екстер'єр будинку як одного, так і цілу вулицю можемо побудувати будинки, так можемо побудувати також і насадити дерева, і промалювати якісь елементи, які прибудову якусь до будиночку, чи то якийсь навіс, який також буде малюватися за законами перспективи. Чи навіс над вікном один, чи навіс другий, також буде малюватися за законами перспективи. Це, що стосується екстер'єру будинку і побудови примітивного, звичайного, невеликого будинку. У мене все.